Відповідно до концепції реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні президентом, парламентом, урядом було прийнято цілу низку програмних документів, що дали, в принципі, поштовх до реалізації завдань з децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування. Робота уряду по створенню нової ефективної моделі місцевого самоврядування і регіонального самоврядування, орієнтованої на реалізацію Європейської хартії місцевого самоврядування, регламентують не тільки право, але й спроможність виконання територіальними громадами завдань та повноважень, як власних, так і делегованих, покладених на них законом. Дала результати, позитивно оцінені як міжнародними експертами, та створила вже на сьогоднішній день умови по залученню все більшої кількості прихильників реформи не тільки серед фахівців, а й безпосередньо у суспільстві. Менше ніж за рік нам вдалося створити на сьогоднішній день 172 об'єднані територіальні громади, які мають абсолютно нові повноваження, абсолютно інші нові фінансові відносини із державним бюджетом. Разом з тим хочу відмітити, що не дивлячись на те, що в нас 25 жовтня минулого року пройшли чергові вибори, процес добровільного об'єднання продовжується і в цьому році. Зокрема, на сьогоднішній день уже в цьому році проведено вибори ще в 12 об'єднаних територіальних громадах. Крім того, на кінець липня і на початок серпня Центральною виборчою комісією оголошено вибори, перші вибори ще в 12 об'єднаних територіальних громадах. Наразі ще очікуємо близько 30 рішень Центральної виборчої комісії по створенні нових об'єднаних територіальних громад. Підкреслюю, не дивлячись на те, що чергові вибори у нас пройшли 25 жовтня минулого року. Це досить таки шалений успіх, і якщо орієнтуватися на досвід зарубіжних країн, які впроваджував закон про об'єднання територіальних громад на принципі добровільності, то ми маємо досить таки великі потужні успіхи.
Якщо говорити про об'єднані громади і на що ми вийшли, крім створення і нової територіальної основи для діяльності органів місцевого самоврядування, повторюся, з абсолютно новими повноваженнями і новими фінансовими можливостями, нам вдалося, в принципі, започаткувати проведення в деякій мірі секторальних реформ, зокрема реформи медичної і освітньої. Завдячуючи вже на практиці, на прикладі створених об'єднаних громад, нам вдалося вже показати колегам з Міністерства охорони здоров'я, Міністерства освіти, яким чином можна передбачати трансферти по охороні здоров'я, по освітній галузі і так далі. Ну, по суті, нам вдалося трошки зрушити з місця колег із інших міністерств і розпочати безпосереднім реформуванням на місцях територіальних громад, тобто той базовий рівень, де проживають безпосередньо громадяни. Разом з тим хочу відмітити, що завдячуючи об'єднанням, у нас створилися об'єднані територіальні громади, межі яких співпали повністю з межами районів. Тобто, реалізуючи закон про добровільне об'єднання, який націлений безпосередньо на базовий рівень, ми зіштовхнулися із, по суті, з проблемою, із поштовхом подальшого запровадження реформи, формування другого рівня, мається на увазі субрегіонального рівня. Ну, таких прикладів у нас по Україні чимало. Ну, зокрема, на слайді зображено декілька таких прикладів. Якщо говорити про фінансові результати або бюджетні результати новостворених об'єднаних територіальних громад, то мушу констатувати, що фінансовий аналіз створених об'єднаних громад по 159 показує нам, що дохідна база об'єднаних територіальних громад, власні надходження зросли майже в два рази по всій Україні. А якщо враховувати субвенції державні, освітню і медичну, то дохідна база об'єднаних територіальних громад виросла десь в середньому в 5 разів. Крім того, законом про добровільне об'єднання передбачено трьохрічна державна підтримка, і законом про державний бюджет на 2016 рік було прийнято державну субвенцію, яка дає допомогу на інфраструктурні запровадження інфраструктурних проєктів об'єднаних територіальних громад в розмірі 1 мільярда гривень. На сьогоднішній день за інформацією Міністерства регіонального розвитку вже розглянуто десь близько 65% коштів від 1 мільярда гривень, це десь порядка 711 проєктів. І хочу запевнити, що ці проекти набагато якісніші, ніж ті проекти, які подаються через Державний фонд регіонального розвитку. Якщо говорити по Прикладах, які у нас є на сьогоднішній день і реалізуються. Це, зокрема, в об'єднаних територіальних громадах. Тут є фото, зображені витяжки із різних об'єднаних громад. Зокрема, були створені станції поліції. Крім того, були створені центри надання адміністративних послуг. І крім того, вже на сьогоднішній день реалізуються інфраструктурні проекти, зокрема, це перш за все ремонт доріг. Тут на фото це в онлайні, прямо буквально на минулому тижні зняті фото в об'єднаних територіальних громад. Відбуваються певні перетворення, відбувається зрушення, зокрема, відбувається ремонт доріг, придбання і створення комунальних підприємств, чого раніше до цього, в принципі, не могли собі представити сільські саме жителі. Крім того, запровадження і реалізація закону про добровільне об'єднання територіальних громад вдалося нам вперше в історії за часів незалежності України запровадити інститут старости. Він трішечки відрізняється від Солтиса, який є, наприклад, в Польщі, але разом з тим, ну, ми маємо свого Солтиса. Відмінність полягає в тому, що він є посадовою особою місцевого самоврядування, він обирається волевиявленням людей, а не зборами, як у Польщі. Але разом з тим він дає можливості вирішити цілу купу проблем. Ну, наприклад, от на слайді зображено, що коли в нас об'єдналося дві чи три сільські ради в одну об'єднану територіальну громаду із 9 сіл, то в цих 9 населених пунктах, в принципі, теоретично введено і обрано старосту, тобто представника органу влади. Але, як правило, саме більш деградативними населеними пунктами були ті населені пункти, де не було взагалі ніякого представницького органу, не було представника влади. Саме в тих населених пунктах спостерігався найбільший відплив, відток населення. Зараз, завдячуючи закону і введенню інституту старосту, нам вдалося наближити, в принципі, послуги до людей, коли за рішенням ради в населеному пункті може бути обраний і призначений, в залежності від їхньої фінансової бази, староста, який буде наділений відповідними повноваженнями. Ну, на сьогоднішній день у нас обрано 162 старости. Хочу відмітити, що явка виборців сягає більше 60%, тому можна констатувати, що в принципі населення і люди зацікавлені у введенні такого інституту і є певна довіра до даної посадової особи.
Якщо говорити, виходячи із формату нашої дискусії, куди йти та що очікувати, то хочу наголосити, що створення умов для формування спроможних територіальних громад, сіл, селищ, міст – це є найважливіша складова одного із стратегічних пріоритетів, визначених програмних документів уряду на 2016 рік. Насамперед йдеться про підтримку вже створених, про які я говорив, об'єднаних територіальних громад, яких на сьогоднішній день нараховується 172, а також сприянню створенню нових. Зокрема, передбачається надання організаційно-методичної допомоги об'єднаним територіальним громадам в розробленні та реалізації проєктів розвитку їх інфраструктури. А я вже говорив, що вже на сьогоднішній день, аналізуючи ті проєктні заявки, які подаються, надходять до нашого міністерства, то ці проекти набагато якісніші, ніж ті проекти, які надходять, наприклад, через Державний фонд регіонального розвитку. Врегулювання порядку вирішення питань адміністративно-територіального устрою України, оптимізації системи територіальної організації влади, запровадження принципу повсюдності юрисдикції органів місцевого самоврядування у земельних відносинах, зміцнення служби в органах місцевого самоврядування і підвищення відповідальності органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб. Слід зазначити, що Міністерством регіонального розвитку досить таки детально аналізується впровадження закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Завдячуючи народним депутатам України, нам вдалося зареєструвати цілу низку законопроєктів, які в подальшому нам дадуть можливість створювати нову територіальну основу, формувати нові об'єднані територіальні громади. Виходячи із предмету правового регулювання закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, слід виділити такі наступні актуальні питання, які в принципі вже реалізовані і покладені в певні законопроекти, які зареєстровані в Верховній Раді України. Це, зокрема, гальмування органами місцевого самоврядування обласного рівня процесу схвалення перспективних планів формування території громад областей, а також внесення змін до таких планів. Так, Закарпатською обласною радою досі не схвалено перспективний план, хоча там створена ціла низка об'єднаних територіальних громад. Відповідний законопроект зареєстрований в парламенті.
Пане Сергій, тут по законопроектах ми трохи в іншій частині будемо.
Я скажу тільки коротко і все, буквально. Необхідність подолання доопрацювання перспективних планів формування громад, необхідність законодавчого визначення механізму стимулювання подальшого процесу добровільного об'єднання територіальних громад шляхом, зокрема, добровільного приєднання, необхідність чіткого визначення законом України про добровільне об'єднання територіальних громад питання послідовності дій, При зміні меж, зокрема населених пунктів, потреба в удосконаленні нормативного забезпечення функціонування інституту старосту, необхідність ліквідації районних рад у разі об'єднання, в тому прикладі, коли я показував, коли об'єднана громада у нас цілком співпала із межами районів, необхідність передачі в комунальну власність об'єднаних територіальних громад земель державної власності, необхідність встановлення законодавчих підстав для сплати суб'єктами господарювання податків, які надходять за адміністративні послуги, необхідність розблокування Державною казначейською службою, це знову ж таки виходить, податків, які виходять із сплати за адміністративні послуги. Зокрема, Мінрегіоном підготовлено перелік проєктів законів в Україні, прийняття яких в короткостроковій перспективі сприятиме подальшому впровадженню децентралізації. Вони передані, зокрема, спікеру парламенту і відповідним профільним комітетам. Якщо говорити про те, чого ми очікуємо, то хочу зазначити, що, незважаючи на скептичні висловлювання деяких політиків щодо децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування, міністерством вживаються всі можливі засоби для продовження впровадження реформ, наскільки це можливо і наскільки це дозволяє нам законодавство і Конституція України. Якщо коротко охарактеризовуючи той рік, який у нас пройшов, то це все. Дякую.
Він пройшов успішно? Він пройшов успішно.
Звичайно, без сумніву.
І це прекрасно. Дуже дякую, пане Сергію.